Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Зараз по території України проходять пікові показники спекотної погоди, і вона ще кілька днів буде утримувати свої позиції. Також вже починається подекуди розвиток грозової діяльності, але поки що не надто активний. А ось вже у другій половині тижня очікуємо на перебудову синоптичних процесів. Спочатку поговоримо про опади. На території України продовжує панувати поле підвищеного тиску, але воно загалом вже втрачає свої позиції і, відповідно, вже завтра у західних областях, а в денні години в північних та центральних вже часом можуть утворюватися короткочасні дощі, окремі грози. сімнадцятого та вісімнадцятого числа вони вже будуть поширюватися практично по всій території України, але знову ж таки це локальні короткочасні дощі з грозами. Без опадів, переважно без опадів, залишається у нас тільки південна частина. Повітряні потоки на території України зараз змінних напрямків і дуже слабких швидкостей. Але починаючи з середи вже з'явиться північна складова, і вони вже будуть більш яскраво себе проявляти і трошечки більше буде відчуватися вітер з північного заходу. Випробування спекою продовжується, і найближчі кілька діб в нічні години будемо мати дев'ятнадцять двадцять шість практично по всій території України, в денні години сильна спека тридцять п'ять тридцять дев'ять градусів. По південних областях, більшості східних та центральних, надзвичайна спека буде утримуватися сорок сорок один градус. Дещо нижчі показники по заходу країни. В денні години маємо двадцять дев'ять тридцять чотири градуси і там лише місцями тридцять п'ять тридцять шість. Починаючи з вісімнадцятого числа вже поступово спека відступатиме і перші це відчують західні та північні області. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.